Так. А там же далі, бо мости. Підприємства, що теж.
На фотографії було видно, що вроді би по дозволу. Там директор того підприємства. Так.
Ще в 2018 році Львівська міська рада сформувала список мозаїки, але, очевидно, міняються власники, міняється інформація і не тримають в фокусі питання стосовно збереження мозаїк. Ми вирішили цього року додати трохи інформаційної складової і все-таки ознакувати всі мозаїки, які в нас на території і внесені є в список рішенням виконавчого комітету, з тим, щоб це додало більше ваги їм і додало більше інформаційності, щоб ми мали більшу впевненість, що якщо хтось захоче фізично підійти і щось зробити, цей знак, можливо, зможе зупинити будь-який вандалізм. Тому ми почали вже цього року в межах наявних коштів. Ми замовили близько 20 наразі табличок і хочемо встигнути їх ще ознакувати. Завершимо роботу найближчих там місяць, можливо, січень, лютий, коли в нас будуть ще додаткові теж кошти. Можливо, нам додадуть ще в грудні місяці. Ми завершимо це все ознакування і будемо всі наших близько 80 мозаїк мати таку інформаційну складову.
Тобто сьогодні це не одна мозаїка, на яку повісили цю табличку?
Ні, вже повішено є на геріатричному пансіонаті, вже повішено на вулиці Промисловій. Тобто робота триває, тобто найближчі кілька днів ми вже ознакуємо всіх 20, які вже є в наявності, і протягом місяця ми допрацюємо, дозамовимо і решту теж ознакуємо. Йде робота ще додатково з власниками, тому що ми всім скерували листи, бо приміщення не є виключно в комунальній власності, є і в приватній, є в державній. Ми попереджали власників про те, що буде здійснюватися така робота, щоб вони надали доступ. По деяких питаннях ми ще опрацьовуємо доступ до приміщення, і є частина мозаїк, їх майже більше 20, які знаходяться всередині, аналогічно як мозаїка на Володимира Великого 2. Тому нам зовні легше доступ організувати і публічно, а всередині потрібно мати ще дозвіл.